Давай, да, Паш, давай його на 100, давай на 100 його. Давай картинку. І давай камеру, да. Поїхали. Я мріяв там про акторство, про якусь там славу, і що я буду відомий. Були такі думки, і ми грали музику, гурт у нас був. Ну, тобто хотілося якогось такого, виходжу на стадіон, там а-ля Металіка, да, і всі кричать, і ми починаємо якийсь трек. Ну, такі були, да, думки, такі картинки проявлялися. Ну, я якось останнім часом кажу про діалог, що нам всім потрібен якийсь довірливий діалог. І театр може дати той вид діалогу, якого ми не отримуємо в житті. Але у театрі така специфіка, що він дуже гнучкий в плані людини, яка дивиться. Тобто він може зачіпати якісь такі точки у людини, на які ми навіть не створюючи виставу, не розраховували. Хороша вистава повинна працювати про кожного особисто. Тобто, умовно, 800 людей в залі, і з кожним відбувається свій діалог. Тобто йде одна картинка, один текст, але він впливає на кожного по-іншому. Це дуже такі класні відчуття в театрі, але плюс театр, що це ще живий діалог. Зараз просто з'явилася хвиля, яка накрила ще більшістю глядачів. Але це круто. І це дає можливість людям більше пізнати театр і знайти свій театр, що дуже потрібно. Звісно, там дуже багато тем, і вона може бути про кожного з нас, насправді. Звісно, ця історія — Єлизавета, Марія Стюарт. Ну, тобто мені хотілося таки поговорити про нас, про сьогоднішній день. Міняється навколишній світ, але сутність людини залишається. І вскрити цю сутність неможливо, але театр – це один з засобів, який може спробувати прочитати людину по-іншому, по-новому для мене, наприклад, дізнатися про людей через там п'єсу Шиллера. І якраз така історія, вона вскриває якісь такі бацили суспільства, бацили взаємовідносин, бацили там кохання, зради, довіри. Зміни завжди відбуваються в будь-якій людині, в будь-якій країні, в будь-якому колективі. Це нормально. Просто, не знаю, ти підростаєш, ти чомусь вчишся. Ну, насправді кожна вистава приносить тобі досвід. І ти більше розумієш себе, більше розумієш те, що ти робиш, більше розумієш акторів. Ну, успіх – це таке слово, знаєте, воно відразу якусь планку завищену робить. Мені хочеться, щоб, ну, Щоб ми йшли до якогось успіху, та? Ну, внутрішнього. Ви розумієте, що успіх все-таки він повинен бути про задоволення твоєї команди, в першу чергу. Що ми зробили щось цікаве, в першу чергу, для себе. Але я не дуже вважаю себе сором'язливим. Ну чого? Ну це так. На репетиціях я там не сором'язливий, ну я умовно кажу. Тобто просто ввічливо, я не знаю. <laughs> Я не люблю себе оцінювати, ну це так дуже складно. До речі, дуже цікаво створювати чи руйнувати. Це паралельні якісь всесвіти, і вони взаємодоповнюють один одного насправді. Бо інколи треба щось зруйнувати, щоб створити нове. Ці два поняття, вони об'єднані, і вони один без одного, напевно, не можуть існувати. Тобто з чорним завжди повинно десь бути біле і навпаки. От я люблю, коли приходить якась думка, ідея там, на репетицію або до репетиції. Це можна вважати більш-менш вдалий день такий. От Енеїда і лісова пісня я хочу поставити. Третє, да, зможеш щось сказати. Та я думаю, два достатньо.